1 грудня 1918 року ініціатори об'єднавчого руху Українська Національна Рада та Директорія УНР уклали у Фастові предвступний договір про наміри об'єднати населення і території обох утворень в одній державі. Правительства обох республік вважають себе посполу зобов'язаними цю державну злуку, можливо, в найкоротшім часі перевести в діло так, щоби в можливо найкоротшім часі обі держави утворили справді одну неподільну державну одиницю, зазначалося у тексті документу. 3 січня 1919 року у Станіславі, сучасний Івано-Франківськ, було ухвалено рішення про злуку ЗУНР та УНР. Українська Національна Рада, виконуючи право самовизначення українського народу, проголошує торжественно з'єднання з нинішнім днем Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою в одну одноцільну, суверенну народню республіку.